Я би хотіла в першу чергу охарактеризувати свою каденцію як продовження традицій. Чогось нового не хотілося вводити, бо МАР була вже на той час досить відомою, успішною молодіжною організацією, яка проводила гарні, успішні проекти. І насправді своїм завданням я бачила і далі підтримувати те, що мені довірили мої попередники. Власне, так і відбувалося. Це був дві тисячі одинадцятий - дві тисячі тринадцятий роки, таке наче як минуле життя. Але справді, як молодіжна організація, ми робили різні проекти, спрямовані на молодих дослідників, студентів, аспірантів або тих, хто починали свій шлях в науку. І це були в основному молодіжні релігієзнавчі школи, літні чи зимові, які присвячені різним релігійним напрямкам. І я собі так пригадувала, що ми робили в той час. Це була школа по іудаїзму, школа по ісламознавству, по вайшнавізму. Ми намагалися охопити різні релігії і для того, щоб поринути у них, власне, організовували такі проекти. А це те, що я пам'ятаю найкраще і найбільше зі свого періоду каденції. І, напевно, дуже багато хто пам'ятає ось такі різні релігієзнавчі молодіжні школи, які гуртували дуже багато людей, які пізніше стали друзями, колегами, ну і стали членами МАР. Це раніше була молодіжна асоціація релігієзнавців, а зараз це називається майстерня академічного релігієзнавства. Я думаю, що на той час, і це ще зберігається і на даний момент, для нас є важливим зберігати контакт із студентами, аспірантами і от з молоддю. Тобто тими, хто роблять перші кроки, і, власне, хотілося тоді і хочеться зараз залучати їх більше до такої наукової, дослідницької або проєктної роботи. І мені здається, власне, унікальність МАРу в тому, що це нагода для зустрічі. Це нагода для зустрічі вже трошки досвідченіших дослідників і науковців, і таких ще зовсім новачків у цій справі. І мені здається, нам це вдається робити, бо це така створена атмосфера дружня, навіть я би сказала, неформальна, а вона дозволяє, ну, більш комфортно і довірливо себе почувати в якійсь новій сфері для молодих. Мені здається, що такі вузькоспрямовані професійні організації, вони дають підтримку для людей, щоб зрозуміти, як рухатись, куди рухатись. Ну і, звичайно, ось цей нетворкінг, він завжди важливий в будь-якій сфері. Ну і МАР – це така, такий майданчик або платформа для такого нетворкінгу. Так, є такі особи, я думала тільки, мені важко визначити одну особу, я визначила трійцю. І ці люди для мене особисто зіграли дуже важливу роль, чому я в МАРі, або як, як я в МАРі опинилася і що зі мною відбувалося в МАРі. А також ці люди є прикладом для мене, і я би деякі риси хотіла від них перейняти, і я вчуся від цих людей. Я готова озвучити <laughs> ці імена і прізвища. Насправді, перше, це Олег Кисельов. Що я люблю у ньому найбільше, це насправді людина-творець мереж. Це така унікальна здатність, і я впевнена, що Олег знає всіх релігієзнавців України. От достеменно із кожним з них спілкувався. І більшість членів МАР прийшли в МАР саме завдяки контактам з Олегом Кисельовим, і він настільки вміє заангажувати в цю справу, що ти просто ем, довіряєш йому і е, вступаєш в МАР, і насправді я впевнена, що е, ідеш цим шляхом е, і е, досліджуючи свою тему, але перебуваєш в цій мережі. Тому це Олег Кисельов перше. Друге – це Басаурі Зюзіна Анна-Марія. Я думала, як охарактеризувати Маню, її вклад в МАР і що для мене важливо, що б я хотіла підкреслити. А так от Маня для МАРу і для багатьох проєктів МАРі – це такий стратег-візіонер. Так як Маня може поскладати різні проекти або різні ідеї в одну структуру або в одну стратегію, мені здається, серед нас так не вміє ніхто. І настільки логічно, послідовно вибудувати крок за кроком, що нам треба зробити, щоб досягнути мети, тут я говорю про релігієзнавчі проекти різні. Ось це, власне, те, що робила і робить Маня, ну, ідеально. І третя людина – Руслан Халіков. Це людина, яка відчуває ідеї, і людина, яка ось, власне, може запропонувати таку ідею, яка є успішною, актуальною, влучною, і те, що він пропонував і пропонує надалі для нашої роботи, воно завжди є цікавим, воно завжди є на часі. І, власне, Руслан теж долучився як організатор і як натхненник до багатьох проєктів МАРі. І один із тих проєктів, які ми зараз ведемо, це «Релігія в вогні. Документування воєнних злочинів проти релігійних спільнот». Власне, ініціатором був Руслан Халіков. І треба віддати належне, Наскільки він може влучно сфокусуватися на дуже важливій практичній проблемі і згуртувати нас навколо себе, щоб ми цю задачу чи цей проект виконували. Мені здається, що треба бути дуже сміливим, щоб обрати релігієзнавство як свою майбутню спеціальність. І насправді, ну, викликів є багато, як і для багатьох інших професій. Для науковців, ну, на жаль, поки що так складається в Україні, треба мати заангажування до дуже багатьох різних видів роботи, щоб змогти, залишаючись в своїй професії, ну, скажімо так, прямо забезпечити своє життя усім необхідним. Тому, от, власне, основний виклик, який би я сказала, це подолати свій страх, що ти не зможеш досягнути чогось. А, ем, тут, мені здається, важливо бути креативним, бо бути релігієзнавцем, досліджувати релігію можна також поєднуючи дуже різноманітну роботу. Тут і соціологічний інструментарій, тут і проєктний менеджмент, тут і журналістика. Тобто дивитися трошки ширше на релігієзнавство і бачити ось ці дотичні галузі або дотичні сфери, куди можна йти і працювати. Я думаю, що зараз, на превеликий жаль, з війною і з тими всіма подіями в релігійному житті, які відбуваються в Україні, власне, дуже переосмислилась роль того, що робить релігієзнавець або дослідник релігії, і яке значення він може мати і для релігійної безпеки, і для державного управління, ну, для таких ключових сфер існування держави. Але, власне, зараз тільки відбувається ось таке переосмислення значення ось таких спеціальностей. Так, це цікаве питання, я довго думала над ним, яким би я хотіла бачити МАР, і чи я хотіла би, щоб МАР змінився, та, там, щоб було двісті п'ятдесят членів чи тисячу а, членів МАР. Насправді, мені здається, що ось такі саме організації невеличкого формату, які об'єднують таких, ну, направду, дуже заангажованих і залюблених в свою справу людей, вони мають свій шарм. І я би хотіла, щоб МАР і продовжував далі в ось такому форматі. Єдине, що би мені хотілося, щоб трошки прийшла зміна поколінь, бо, ну, тобто, ви розумієте, що я там вже в МАРі більше п'ятнадцяти років, якщо не ще більше. І коли це все починалося, це насправді були студенти і аспіранти, які горіли, які хотіли щось робити, які хотіли бути незалежними, робити свої проекти, шукати під це гранти, розвивати мережу.
І, власне, ми виросли в МАРі всі. Тобто ми вже стали там професорами, кандидатами чи докторами наук, хто працює в державній службі, хто науковець в університеті, хто видавець, хто вчитель в школі. Ну, тобто ми всі насправді росли зі студентської лави до тої точки, де ми зараз є, у МАРі. І чомусь так складається останніми роками, що до нас мало приходять студентів і аспірантів. А, власне, тих, які зараз навчаються на релігієзнавчих спеціальностях в університетах в Україні. Так от я дуже би хотіла, щоб, власне, знову до МАРу прийшли ті активні, сміливі, ініціативні, які би також ось цей дух підхватили і далі продовжували розвивати цю організацію.